Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination. Мене звуть Ірина, і сьогодні хочу розповісти вам про книги Джорджа Орвелла, з яких варто розпочинати знайомство з його творчістю. Всього Джордж Орвелл написав 10 творів, і 6 з них я прочитала. І взагалі 8 з всіх творів, які колись написав Орвелл, у нас є перекладені українською. Таким масовим перекладанням Орвелла займається видавництво Жупанського. І так, скоріше за всього, я буду збирати в цьому виданні. Мені ще залишилось докупити саме «Колгосп тварин» і 1984 і чекати на наступні переклади. А зараз розповім вам по хронології, які твори коли були надруковані і які з них я читала. У злиднях Парижа і Лондона, 1933 рік, і цю книгу я читала на початку цього року, тому навіть є зовсім іще не старий мій огляд, я залишу посиланнячко на нього внизу в інфобоксі. Бірманські будні, 1934 рік, не читала, але переклад є. Донька пастора, 1935 рік, читала і теж є зовсім свіженький огляд. Нехай квітне Аспідистра, 1936 рік, маю примірник, але ще не встигла прочитати. Дорога на Бірган Пірс 1937 року, ще поки що немає перекладу цього твору, але я думаю, що Жупанський найближчим часом перекладуть і видадуть. Данина каталонії, 1938 рік, також читала і також, відповідно, є переклад. Ковток повітря, 1939 рік, теж читала, теж є переклад і свіженький відгук. Лев та єдиноріг, 1941 рік, перекладу немає, але очікуємо. Колгосп тварин, 1945 рік, читала і є переклад, і все від Жупанського. Хоча є зараз і багато інших інтерпретацій з іншими перекладами, іншими обкладинками. 1984, ну про цю антиутопію мало хто не чув, але вона була написана у 1949 році, точніше видана, тому що Орвелл писав її декілька років, і теж я її читала. Для себе твори Джорджа Орвелла я розділила на три категорії. Це антиутопії, біографічні, напівавтобіографічні твори і художні твори, які були написані, спираючись на досвід автора. Ну і це логічно насправді, тому що більшість авторів все ж таки черпають якесь натхнення і якісь думки зі свого досвіду. Дуже важко насправді мені було розібратися в тому, що я можу радити для початку знайомства з творчістю Орвелла, тому що його «Колгосп тварин» і 1984 – це настільки щось інше від того, що він писав до цього, що важко сказати вам, от розпочніть спочатку з цих, тому що вони геніальні, а все інше можна і не варто читати, тому що десь такі часом думки я читала, що багато кому не подобаються ті інші твори, крім тих двох останніх. Але я схильна не погодитись, бо мені дуже подобається, як писав Орвелл. Я багато говорю про це в своїх відео, але він настільки вмів дуже лаконічно підмітити суть речей, от чому його часто цитують, чому так легко передати навіть інколи настрої його творів, тому що він так писав, він писав лаконічно, доступно і про те, що його дуже сильно хвилювало. Дуже часто в його творах є така тенденція, що десь він розпочинає роздумовувати стосовно тієї чи іншої проблеми, він починає рефлексувати. І це рефлексування продовжується в інших творах. Але інколи ми читаємо книгу, іншу якусь просто рандомну книгу з його творчості, коли він уже дійшов до певного висновку. І нам відкривається оце щось таке хороше, велике розуміння того, про що він думав. А інколи ми беремо книгу, де цей роздум лише починається, і він не дійшов до свого логічного завершення. І якщо ми візьмемо спочатку книгу, в якій ми вже знаємо висновки, до яких дійшов автор, а потім візьмемо читати книгу, в якій лише задумовуються оці питання, які його хвилюють, ось тоді відбудеться той момент, коли вже буде нецікаво читати ту книгу, в якій лише зароджуються оці всі думки, тому що часом бувають вони там ще в достатньо такому примітивному вигляді, а ми вже прочитали щось дуже відшліфоване, щось вже дуже зрозуміле і трішки вище за роздумами, ніж те, що ми от повернулися знову читати. Тому інколи, або навіть часто, здається, що Орвелл писав про одне й те саме, тому що, до прикладу, береться якась книга, в якій, ну, наприклад, для прикладу, просто візьмемо «У злиднях Парижу і Лондона», от ми її читаємо, і там просто настільки вибудований сюжет, ну, тобто це біографічна книга про автора, він там, звичайно, описує якісь свої перипетії, дещо дописує від себе про інших героїв, але присвоює це своєму головному героєві. Часом деякі місця там замінені, про це є в знесеннях внизу, але в загальному це про нього, це він це робив, і там навіть деякі його друзі не розуміли його в цьому пориванні побути безхатьком, але менше з тим. І саме в тому творі, ну, у злиднях Парижа і Лондону, нам подається вже щось таке відшліфоване, відшліфована думка. Ми можемо далі самі вже рефлексувати на цю тему, роздумовувати, тому що перед нами багато фактів, перед нами багато досвіду, і це сприймається простіше і легше, бо, по-перше, ми знаємо, що це з досвіду написано, а по-друге, це не настільки інтерпретовано.
І наступна книга – це «Донька пастора», і там є частина, в якій теж розповідається про безхатьків. Оскільки я читала спочатку «У злиднях Парижа і Лондона», а потім уже «Доньку пастора», то мені здалося, що саме ця частина в «Доньці пастиря» є дуже простою, дуже скороченою, бо я бачила, як в іншій книзі автор дуже добре розкрив цю тему. Він дуже емоційно і палко розповів про проблеми безхатьків у Лондоні. А там це просто зачіпається трохи, і я відчувала, що мені не повністю все розповідається, не те, що я очікувала, бо я знала, що автор має набагато більше досвіду, ніж зараз мені показує. І тому мені здається, що якщо би я радила між цими двома книгами, що читати перше, то, безумовно, «Донька пастора» була першою, а потім уже у злиднях Парижа і Лондона, тому що там вже більше розкривається ця тема і, відповідно, це набагато цікавіше. А так ви однією книгою «Донька пастора» підготовуєтеся до більш об'ємнішого розкриття теми безхатьків і важкого заробітку в різних країнах після Першої світової війни. Як розпочиналося моє знайомство з творчістю Орвелла? Колись мені порадили прочитати 1984. Це були ті часи, коли я читала і «О дивний новий світ» Гакслі, і 451 градус по Фаренгейту. Я вишукувала такі книги, і тому в одному з якихось списків я побачила 1984, потім розпитала про неї в подруги, яка читала цю книгу, і вирішила собі почитати. Вона мені дуже сильно сподобалась, і я пам'ятаю навіть одну таку дискусію в університеті між мною і моїм другом, і він сказав, що я не читаю антиутопії, тому що там дуже подібний каркас. І тут я не можу не погодитись, читаючи все більше і більше, я все частіше і частіше переконуюсь в тому, що так і є, але з іншого боку я розумію, що це класика жанру, деякі елементи повинні бути в антиутопії, такі, як вони є в 1984 і когорті інших, тому книга мені тоді неймовірно сильно сподобалась. «Колгосп тварин» я вже читала після. І враження були, дуже не такі, як я би хотіла, тому що мені здалося, що «Колгосп тварин» – це дуже і дуже сильно спрощена версія 1984. І знову ж таки, от той момент, коли здається, ніби я це вже читала, <laughs> навіщо мені читати це ще раз? Але якби я розпочала з «Колгоспу тварин», в цьому творі автор готує свого читача до певного тоталітарного устрою. Так, там нам розповідається, що є тварини, хутір такий, який залишили люди, і він потрохи перетворюється на колгосп, як мінімум я це так уявляла в своїй голові. Там формуються різні прошарки суспільства, пролетаріат і все в тому стилі, і, звичайно, всі рівні.
Але хтось рівніший за інших. І знову ж таки є антагоніст, є повстання, є той вічний ворог, який хоче вкрасти в них їжу і занапастити їх. І ось це не хочу спойлерити, але дуже і дуже, якщо ви ще не читали, <laughs> звичайно, дуже і дуже хороша річ для початкового розуміння того, куди ми прямуємо, а прямуємо ми до 1984. Тобто для мене «Колгосп тварин» – це те, що варто читати перед 1984, не заради того, щоб краще зрозуміти, що буде відбуватися в цій книзі, а для того, щоб потрохи підніматися рівень за рівнем. Тому що якщо я особисто зі свого досвіду говорю, якщо ви будете читати 1984, а потім «Колгосп тварин», я особисто не повністю сприймала цей твір окремо через це, бо я постійно відсилалася до 1984 думками, якимись темами, роздумами. Це по-перше. А по-друге, вам знову ж таки буде вважатися, що ви читаєте одне й те саме. Тому ось так. А 1984 – це більш об'ємніший твір, не лише за кількістю сторінок, а й за самою історією. І воно набагато більш олюдненіше і набагато краще там показане оте тоталітарне суспільство, ота пропаганда, отой страх, той, знаєте, такий тваринний страх перед устроєм, коли ти боїшся, що навіть за твої думки тебе можуть знищити. І знищити просто в реальному сенсі цього слова. Для мене синонімом до вдала антиутопія є відчуття от того страху головного героя перед устроєм у суспільстві, в якому він живе. Якщо він його не боїться, значить він не настільки страшний, значить щось в цій антиутопії трішки не так, і це щось спрощене. Як на мене, я просто постійно відсилаюся до книги, яку останню прочитала з антиутопії, там мені не сподобались деякі моменти, але зараз не про це. Так от, перша моя порада – спочатку читати «Колгосп тварин», а потім уже 1984. Наступні дві книги, які я читала, це «Ковток повітря» і «Донька пастора». Дуже багато теж розповідала цього року про ці дві книги. Це, я б сказала, художні твори, засновані на досвіді автора. Тобто вони трішки спрощені, вони трішки не такі детальні, вони менш емоційні. В «Доньці пастора» я взагалі вважаю, що Орвелл не повністю зміг відкрити жіночого персонажа. Мені так здавалося, що він не розуміє, що жінка відчуває в тих чи інших обставинах, І тому він її робив трішки такою беземоційною. Спочатку мені здавалося, що це у головної героїні такий шок, і насправді автор теж на це спирався. Але в один момент шок би мав уже закінчитись, а він ніяк не закінчувався, і головна героїня все не змінювалася, все якось не проявлялись її особливі почуття, її індивідуальні почуття. Напевно, в цьому була найбільша проблема. Але якщо заглибитись у проблематики, які розглядав Орвелл у цій книзі, то вони всі дуже чіткі, вони всі дуже зрозумілі, і те, що вони спираються на його особистий досвід, це, як говориться, безцінно. Але знову ж таки, чи можуть ці книги, от «Ковток повітря», це теж про чоловіка, це вже не теж про чоловіка, це про чоловіка, в якого криза середнього віку, він пройшов Першу світову війну і зараз в передчутті другої, і він згадує своє дитинство, і в нього таке враження, ніби лише в тому дитинстві було все найкраще, а зараз все, що з ним сталося після Першої світової війни, це все найгірше, що могло бути, тому що йому з одного боку здається, що він і добре влаштувався, він має хорошу зарплату, він має будинок, він має сім'ю, він має дітей, але чогось йому не вистачає, немає отого щастя якогось, яке було востаннє в його дитинстві. Він про це згадує, він дуже багато рефлексує, і врешті-решт ми бачимо, до чого його це приводить. В цій книзі є багато про пропаганду, про настрої, які панували в Лондоні в ті часи. І книга, безумовно, є дуже цікавою, вона є дуже важливою. Але якщо її порівнювати з книгою «Данина каталонії», в якій автор бере участь в громадянській війні в Іспанії, то це настільки непорівнювані досвіди, це важко пояснити. І я вважаю, що ці книги навіть не варто порівнювати. «Ковток повітря» можна порівняти з «Донькою пастора», тому що вони на одному рівні художності, якось так. А от порівнювати з біографічними книгами автора їх не можна. Тому якщо ви хочете починати читати не з антиутопій, то я б радила почати спочатку з художніх творів автора, а вже потім читати інші книги. Я ще читала «Данину каталонії» і «В злиднях Парижа і Лондона». Коли я прочитала «Данину каталонії», мене настільки здивувало відвертість, з якою автор описував все, що відбувалося там. Він брав участь у повстанській війні за республіканців, і там теж було дуже багато про пропаганду, про настрої, про те, що всіх забирали і знищували, всіх називали ворогами народу.
Всіх просто ув'язнювали, катували і розстрілювали. Його поранили в шию на цій війні, і це відклалося на все його життя, тому що він потім працював на радіо, він не був ведучим, він створював сценарії для певних програм. Розповідали, що одного разу йому дали слово, там чи був якийсь форс-мажор, чи просто йому запропонували виступити, і в нього був, через це настільки видозмінений голос, що його не всі могли нормально розуміти. Данина Каталонії і у злиднях Парижа і Лондона – це мені дуже вони подобаються, бо це настільки відверті, настільки щирі книги. Мені здається, що Орвелл дуже часто собі забороняв у художніх книгах, а також в антиутопіях своїх, показувати свої почуття. Він навіть своїм персонажам не дуже часто дозволяв це робити, а в автобіографічних творах це все зовсім по-іншому. І для мене, я б особисто їх читала взагалі, в останню чергу, тому що це верх всього прекрасного в творчості Орвелла. Це варто залишити на останок. І до того ж, у більшості цих автобіографічних творів ви побачите ниточки до 1984. Тобто, якщо у вас є бажання розпочати з антиутопії, то можете розпочати в послідовності «Колгосп тварин» 1984, а потім, до прикладу, почати читати його автобіографічні твори. Але будьте готові, що якщо ви це все прочитаєте, а всього цього небагато, бо разом з художніми їх всього лише 10, <laughs> то коли ви захочете читати, до прикладу, ту саму доньку пастора, вона вам буде здаватися занадто простою, і ви будете розуміти, що дуже багато речей ви вже читали в інших творах, і там воно було набагато яскравіше подано, набагато емоційніше, набагато краще підтверджено іншими ґрунтовнішими деталями. Оскільки я прочитала лише 6 творів, а є всього 10, то мені ще залишилося прочитати 4. Я не знаю, чи моя думка залишиться такою ж, коли я дочитаю <laughs> всі книги автора, але поки що я притримуюсь того, що прочитаю спочатку все художнє, що залишилося. Це ще один такий шлях, як можна читати, так, книгу Орвелла. Прочитати спочатку художню частину його творчості, потім читати автобіографічні твори і вже залишити на завершення собі антиутопії, що буде теж дуже і дуже гарно, бо ви потім, коли будете читати там чи «Колгосп тварин», чи 1984, будете вихоплювати оці думки, що вони з'являлися в тій чи іншій книзі, а оскільки це антураж тоталітарного суспільства, воно все одно сприймається не так, як художня книга в наших реаліях чи там в нашому світі. І мені здається, що це теж непоганий шлях. Спочатку просто художні, потім автобіографічні, а потім вже антиутопії. Ну, це, знаєте, як така порада майже за хронологією читати. Хоча у Орвелла там рік через рік виходили художні автобіографічні книги. Ось такі от в мене вийшли поради стосовно читання книг Орвелла. Якщо у вас є теж певна формула, за якою б ви радили, з чого починати, то пишіть про неї внизу в коментарях, мені буде дуже і дуже цікаво. Стосовно своєї, я думала і прийшла до такого висновку. Мені здається, що це було б ідеально, якщо б мені хтось колись порадив саме так розпочинати читати книги цього автора, то я б скористалася цією порадою і все ж таки прочитала б «Колгосп тварин» на початку, а потім вже 1984. Так, ця тема мене достатньо сильно зачіпає. Також хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». Посиланнячка всі на нашу групу «Буктюб українською» залишаю внизу в інфобоксі, щоб ви могли переходити і переглядати, що там зараз у нас на благодійному розпродажі. А ще ви можете в будь-який момент просто задонатити якусь невелику суму грошей. Кожного місяця Віталік у нас пише звіт про те, скільки грошей ми зібрали з вами, і на що ці гроші були витрачені, і скільки грошей ще залишилося, і на що ми зараз збираємо, якщо в нас є певні цілі, які нам пропонують ГО Валькірії, які безмежно сильно нам допомагають з логістикою. Тому ось так, обов'язково переходьте і ознайомлюйтесь. Ось таке от вийшло відео, і до наступних зустрічей, мої милі книголюби!